Упродовж першого півріччя цього року в області за підтримки німецького фонду Ганса Зайделя планується реалізувати проект щодо створення добровільних пожежних дружин. У проекті беруть участь декілька десятків сільських та селищних громад Прикарпаття. В обласному центрі перепідготовки і підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування у ці дні триває черговий семінар за участю фахівців із Німеччини.
Мета навчань – поділитися знаннями та уміннями із посадовими особами місцевого самоврядування для активізації роботи зі створення добровільних пожежних формувань.
Хочемо спиратися і на законодавчу базу, яка є в Україні, але яка поки що дуже мало на практиці використовується. Ну і будемо залучати український досвід, який вже в області напрацьований, а допоможе нам німецький досвід, який справді дуже широкий і масштабний, щодо забезпечення громадського компонента у сфері пожежної безпеки.
Zunächst darstellen, wie verschiedene.
На семінарі озвучимо проблеми, з якими переважно зіштовхувалися ми при заснуванні таких добровольчих команд. Розповімо, яким чином вирішували ці питання і вирішуємо нині. Ми створимо відповідний список, що необхідно попередньо зробити, опрацювати у громадах, де бажають організувати подібні добровольні дружини вогнеборців. У Німеччині тільки у великих містах функціонують професійні пожежні команди, де вогнеборці отримують зарплату. У малих же містечках та у селах створюються виключно добровільні дружини. У цьому переконалася наша знімальна група, побувавши у містечку Дінкенсбюль, що у Баварії. Необхідними приміщеннями для тренувань, технікою та обладнанням пожежників із місцевого бюджету забезпечує громада. Самі ж вони працюють на безоплатній основі. Бажаючих стати вогнеборцем у селах і містечках Німеччини досить багато, бо це престижно. Таких людей знають і направду дуже поважають у рідному населеному пункті.
Es ist natürlich so, derjenige Bürger, der sich
Такі люди, які допомагають своїм сусідам, односельцям, мають неабияку повагу у громаді. Але не можна сказати, що пожежники-добровольці ставлять собі за єдину мету отримати визнання. Ні. У першу чергу вони бажають надати допомогу потребуючим і очікують такої ж від оточуючих, коли їм вона знадобиться. За принципом «я у біді, тоді ти мені допомагаєш, коли у сусіда біда, я спішу на допомогу». До речі, практика добровільних пожежних дружин існувала і на теренах Прикарпаття. Ще до Першої світової війни на Галичині успішно функціонувало пожежно-гімнастичне товариство «Січ». Тому час пригадати ці сторінки історії та відродити те, чим можна було пишатися.